Хресна дорога в Івано-Франківську сонячного недільного дня у молитовний похід вирушили тисячі вірян. Його маршрут традиційно проліг від храму Царя Христа, що на вулиці Незалежності, аж до архікатедрального собору Воскресіння Христового. Хрест Ісусового розп'яття несли спочатку священники, семінаристи, монахині, потім його приймали на свої плечі вчителі загальноосвітніх шкіл, пластуни, учасники антитерористичної операції, правоохоронці, волонтери. До святочної процесії також долучилися працівники охорони здоров'я та представники місцевої влади. Під час кожної стації, їх було 14, люди роздумували про духовне. Вважається, що хресна хода зміцнює тих, що йдуть слідами Ісуса.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Хресну дорогу Ісус Христос пройшов на Голгофу. Церква ці страждання символізує у вигляді 14 образів того трагічного ходу. У переносному значенні хресна дорога – дорога страждань, життя, перенесеного лиха. Часто можна почути вислів «кожний свій хрест несе», натякаючи на той важкий хрест, що його ніс Христос на Голгофу. Після ходи івано-франківці помолилися за перемогу над російським агресором та за мир в Україні. Михайло Березень, Сергій Царик. Новини на вежі.